За одну практику, з енергопрактику, регрес, родову, не завжди можна вирішити проблему і зцілити те, що болить. Дивіться, в нас наші кроки, наші задачі душі, наше зцілення проходить поступово, слоєм за слоєм. Я 7 років працювала з батьками, з мамою, з татом, з тим, щоб там пропрацювати свої теми, так, тому що вони розлучені були. І все одно, ви знаєте, зараз, коли я проходжу ще новий рівень навчання родових практик, я розумію, що є з чим працювати. От, і це залежить все від індивідуальної роботи вашої. Не завжди можна прям сказати, от зараз я вас поведу в регрес, в гіпноз, і все вийде, зараз у вас все пройде. Ні, якщо вам так кажуть і людина впевнена на 100%, то діліться на 10, чесно. Який би суперпрактик не був, ми всі люди, ми всі душі, і гарантія тут така, що це індивідуально, і так, воно вам допомагає, але наскільки зараз, так, ми кажемо про один раз, це у вас вийде, це залежить від вашої внутрішньої роботи, здібності, рівня свідомості, рівня енергії душі, так, задачі душі. І от в мене просто два приклади. Одна жінка, яка ніколи не була в практиках, взагалі, вона йде в рід, в неї вже троє діток. І в практиці за 2 години вона змогла зцілити свій рід, так, допомогти своїм дітям ще. Вони в окупації вже 3 роки, вони не можуть вийти просто. І вона після цього змогла користуватися тим потоком, який я їй передала як провідник, і навчила її за практику це робити. І зараз вона постійно мені дає фідбек, пише, що в неї все виходить. І я дуже радію за це. І дуже сильне яснобачення в неї було, вона органи бачила добре. Не всі так можуть, так? От, це рівень різний. А інша дівчинка в мене була, і вона все ясно бачить, я з нею знайома давно, і вона прекрасна людина, і вона думала, що все в неї вже класно, вона пробачила батьків, вона пробачила там всіх на світі, але насправді в практиці ми пішли в практику родову, і там вийшло так, що в неї дуже багато болю на рахунок батька, але який дуже закритий, вона боїться туди йти. Чому? Тому що не хоче цей біль діставати з себе, не хоче знов його проживати. Але в чому ця суть? Коли ми дістаємо біль, оцю травму, ми її повинні дістати негатив, а потім ми туди запускаємо цілющу енергію, енергію любові. І це не якась там енергія, це ваша родова енергія, яка існує, тому що рід завжди вас бажає. Якщо б він вас не бажав бачити на землі в цьому роді, ви просто не народилися. Все.
От, енергія і ось так передається. І таким чином, от там настільки глибоко було, що я зрозуміла, що я як практик сьогодні не можу прям їй допомогти і дістати за один раз. Там треба поступово і дуже м'яко, бо людина боїться болю, бо людина боїться знов це пережити. І вона це не усвідомлює, це на підсвідомості. Тому, будь ласка, от ніколи не, знаєте, не очікуйте, що прям вау-ефект зараз буде. Я кажу, як є, чесно. Я за 2 роки практикувала стільки, що в мене кожен день є клієнт, кожен день я працюю з практикою, плюс-мінус, так? І представляєте, за декілька років, скільки це людей, скільки це роботи насправді. От, тому просто, якщо ви бачите, що зараз не виходить результат, дайте собі часу трошки, дайте собі, і не треба себе, знаєте, змушувати. Ні, я от сьогодні пішла, от заплатила там стільки-то тисяч, я должна, все, я должна, вже піду в регрес, зараз завтра мільйон на мене впаде, зцілю всі програми родові. Ні, якщо зараз у вас не вийшло, нічого страшного, вийде потім обов'язково, просто дайте собі на це часу, дайте собі на це так волю і не насилуємо себе, чесно. Оце насилля над собою, воно гірше за все, коли ми примушуємо себе щось робити.